Ще не так давно до лісу неподалік від села Горонда місцеві приходили по гриби-ягоди. Та після випадку, який тут трапився цього літа, охочих збирати дари природи значно поменшало. Те, що сталося в цьому лісі, пані Марія й досі пригадує жахом. Чим обернеться для родини звичайний літній пікнік, тоді навіть і подумати ніхто не міг. Ці з дитинства знайомі місця просто не можуть бути небезпечними, а тому відпочити на природі вирішили усією родиною. Хоч відпочинок і вдався на славу, закінчився він не надто приємно. З'явившись наче низвідки, на доньку напав невідомий звір.
Дочка дуже закричала, я спугалася, піднялася, дивлюся, звір вчепився доньки в ногу. І так вчепився, що я не могла його відбити. Ми кричали, відбивала я палкою, палкою не можна було відбити. Я як потягнула, воно і сама не замітила, як воно мене хватило за палець.
Далі все відбувалось наче у страшному сні, розповідає жінка.
Я не могла його відірвати, потім донька його била палкою, вже відбивала від мене. Воно як учепилося в мій палець, я не могла витягнути з пасті його. Потім, добре, що я не розтірялася, дуже не розтірялася, сообразила, хватила з другою рукою, правою рукою, хватила його в глаза йому. Я як пальці заділа в глаза, воно тоді пасть відкрило, я руку витягла.
Що то була за тварина, жінка не знає й досі. Більша за собаку ні єнот, ні росомаха.
Треба дивитися, коли
Скоріше від кожної тварини потрохи. Та найгірше, каже пані Марія, істота була вкрай агресивною. Цілком можливо, тварину привабив запах м'яса, яке родина смажила на багатті.
Я ніколи таку звірину. Тут скільки ми ходимо по лісу, бо живемо недалеко. Ну що там 5 кілометрів, недалеко ліс. По гриби хочеться йти і по ягоди ходили, ніколи нічого не бачили, крім одної змії. І то маленької ніколи не бачила так. Ніколи, навіть не чули ми, щоб в лісах наших була така звіря.
За кілька хвилин від тварини таки вдалося відбитись. Щоправда, істота практично відкусила жінці палець. На щастя, мизинець лікарям вдалося пришити, та функціонувати він вже не буде. Кілька тижнів у лікарні, крапельниці та уколи від сказу. Такі наслідки нападу лісового звіра, якого ніхто з рідних так і не зміг розпізнати.
Ні, такої я ще не бачив. Схоже на чупакабру. Вона головка маленька, вушка маленькі, а сама, ну, саме рот її длинний такий, типа як ну, більший чуть, як у лиса. І зубів багато. Ну, таке, ну, агресивне дуже було. Не можна було відбити.
Хоч влітку та восени ліс і щедрий на плоди, відтепер до лісу ніхто з родини ані ногою. Радять обходити його стороною і своїм знайомим, бо пережити таке нікому не бажають.